Доброго дня, я Олена Давидова. Сьогодні я відвідала тренінг Любомира Бованька "Методи психологічного нападу і захисту". Надзвичайно сподобалася атмосфера, в якій проводиться тренінг. Сама особистість тренера дуже весело, цікаво проводить тренінг. Всі дуже активні. Ми на цьому тренінгу вивчили дуже цікаві такі моменти. На вправах, які давав Любомир, ми змогли виявити слабкі місця людей, які нам зустрічаються в житті, а також на особистому досвіді переконатися і визначити, що в кожній людині є таке, за що можна зачепитися, і скажімо так, на собі відчули, що таке бути жертвою публічного осуду. Тобто ми побували в двох шкурах жертви і нападника. Це надзвичайно корисно, обов'язково застосуємо знання, набуті на тренінгу. І ще раз дуже вдячна Любомиру за надані знання і досвід. Всього найкраще.